Слюнька тече у мене, боже, а він ж неї спав. Боже, цікаво, яка вона в сексі. Раптом вона любить місіонерську позу і все. Всім привіт! Ви на каналі Викупай трохи нє, і з вами Аліна Шмітик. І сьогодні ми поговоримо про жінку мого життя і про її стиль, про одну з найпопулярніших моделей сьогодення, про Беллу Хадід. Те, що Белла одна з найголовніших персон моди зараз, підтверджують не тільки десятки обкладинок з нею, показів і кампейнів, а й те, що одяг, який вона носить на показі, набагато популярніший за всі айтеми, які носять інші моделі. Якщо бути точнішими, то це аж на вісімсот п'ятдесят два відсотки. І люди насправді зараз цікавляться не тільки тим, що вдягає Белла на показах, а й тим, що вона носить у реальному житті. І ми з вами розглянемо весь її шлях в моді, почнемо з її стилю ще з дві тисячі чотирнадцятого року до зараз. І також поговоримо про те, хто впливав на цей стиль, і також як впливає стиль самої Белли на нас з вами. Тому поїхали.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Отже, ми почнемо з її перших виходів взагалі в люди. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, і Белла ще дитиною. Ну добре, я була ще дитиною, вона була вже підлітком, молодою леді. Вона вирушає на свою першу червону доріжку, це Kids' Choice Awards, і вона обрала собі на цю доріжку такий комбінезон у зміїному принті, ще якусь тут курточку, яку вона зім'яцкала <laughs> на своїй руці, не знаю, вона, напевно, не дуже пасувала їй до образу. І човники прозорі з чорним е- носочком. Що можна сказати про цей образ? Тоді це було модно. Я була така маленька, <laughs> що я й не пам'ятаю, що там тоді носили, але знову ж таки е- Белла тоді ще просто була дитиною, і вона перші рази з'являлась люди, тому не можна якось відслідкувати, що вона конкретно обирала на якісь події, вона просто обирала те, що їй дадуть. Далі тут вона з'явилася з своєю старшою сестрою Джіджі на вечірці Calvin Klein Jeans. Обрала знову ж чорні човники на ноги і чорний комбінезон знову ж. Взагалі нема такого поняття, як одяг по віку, типу забудьте про це. Якщо вам хочеться носити міні і вам п'ятдесят, то носіть, тому що це окей. Але факт залишається такий, що вона виглядає не те, щоб старшою, а просто статуснішою і серйознішою. І не впевнена точно, от бачите, що Джіджі взагалі старша сестра, але тут вона виглядає більш легкою, чи що, як би це сказати, так. І Белла виглядає досить такою стриманою дівчиною. Якщо порівняти з тим, як вона вдягається зараз, то це абсолютно кардинально дві різні людини. І якщо зараз, наприклад, можна подивитись на наряди Белли і побачити за ними не просто людину в одязі, а якусь особистість, яка розказує якусь там історію, то тут ми бачимо просто Беллу в чорному комбінезоні. В травні дві тисячі п'ятнадцятого року Белла прийшла на свій перший Met Gala.
Тема була Китай задзеркалля. І вона прийшла туди в сукні від Topshop із сумкою Charlotte Olympia. І взагалі той рік для Charlotte Olympia став один з найуспішнішим, тому що її продажі виросли на сорок мільйонів доларів. І тоді, коли Белла обрала сукню від Topshop, тоді Topshop збирав не тільки Беллу, а ще й Емілі Ратаковські і Хейлі Бібер, на той час Болдвін. І ці сукні, які вони обрали, всі можна було купити на їхньому сайті менше ніж за чотириста доларів. Як згадує сама Белла, вона тоді настільки не звертала увагу на цю подію, тобто вона не хотіла там сяяти і передавати якусь історію своїм нарядом, що вона згадала про туфлі в останній момент після примірки свого наряду, і вона забігла в бутик Сен-Лоран і купила свої босоніжки, і вона згадувала це так. Мені здається, на червоній доріжці я провела не більше чотирьох хвилин. У той момент ми всі чекали Ріану, і я хотіла скоріше сфотографуватись і зайняти зручне місце, з якого можна було б розглянути її наряд. Ось це враження Белли про її перший Met Gala, і якщо порівняти з її виходами зараз на Met Gala, це ті виходи, яких ми завжди чекаємо, тому що ми очікуємо, що це буде щось грандіозне і супер-супер класне. Типу ми такі от, я реально, знаєте, зірки є, які приходять на Met Gala, вони собі просто приходять, там обирають класний наряд або обирають якийсь наряд, який ми не запам'ятаємо, а є ті зірки, яких ти реально чекаєш. Типу ось там Ріанна і Белла Хадід – це та зірка, яку я завжди чекаю на всіх червоних доріжках і дуже засмучуюсь, якщо її немає. В січні дві тисячі п'ятнадцятого року Белла знов з'явилась на вечірці, знов в стриманій чорній сукні і в чорних босоніжках, додала акцентну рожеву сукню, але знову ж те, що можна відмітити по зразку, по уніформі зразка Белли чотирнадцятого року, це чорні сукні, футляри, закриті комбінезони, туфлі-човники, мінімум аксесуарів, мінімалістична зачіска. От, це Белла того часу. І тут ще є наряд в її сукні від Бальман. Тоді був так званий Бальман Генг, до нього входила Джіджі Хадід, типу дівчата, які весь час всюди одягали Бальман. Белла не була з тих дівчат, але от тут ми можемо побачити її в сукні цього бренду, і вона тут виглядає, я б сказала, ну от, от типу вайб її тоді і вайб зараз, він дуже різний. Не хочу сказати, що воно їй не пасує, воно їй дуже пасує, просто от якось відчувається, типу, навпаки, мені нічого не відчувається, отак. Далі був Паризький тиждень моди осінь-зима дві тисячі шістнадцять, і це вже був третій тиждень моди Белли. Вона вже встигла пройтись по показах для дуже класних брендів, таких як Givenchy, Miu Miu і Chanel, звісно. І вона вже стала набагато популярнішою моделлю, вона трошки виросла, вона з'являлась на публіці і в об'єктивах папараці набагато частіше. Тут на фото Белла повертається з показу нової колекції Карла Лагерфельда у шкіряних штанах від бренду Unravel, які розкупили відразу ж після публікації цього кадру. Тобто вже тоді Белла почала впливати на людей так, що всі люди, всі дівчата хотіли те, що вдягає Белла. Хоча Белла ще тоді не дуже часто з'являлася, не знаю, в новинах, в якихось там журналах і так далі. Це вона ще починала, це ще починався розквіт її кар'єри модельної. І мені здається, що або тоді Белла виросла, Або щось в ній в характері змінилось, або нарешті вона відпустила себе, або вона просто от почала вдягати речі, які краще передають її натуру або її особистість, як оце би сказала <laughs> дехто personality. І також тут є фото, яке облетіло майже всі новини і інтернет, і модні видання, теж під час Паризького тижня моди. І всюди заголовки були під цим фото «Белла Хадід показує, як треба носити денім у дві тисячі шістнадцятому році». Тут теж можна помітити, що в неї видно топ чи бюстгальтер через сіточку, через лонгслів. От, і теж досить зухвалий такий образ. І вона тоді почала, як мені здається, ставати такою. В неї була, був період, коли в неї був вайб кішечки, оце вона якраз входила в оцей от період. Мене зашеймлять за те, що я сказала період кішечки. Я вже так своє кожне слово. Я така, окей, те, що я, те, що в мене в тексті написано, Белла дуже носить спідниці, тому що з її ногами гріх таке не носити. Я така, блядь. А якщо люди з ногами красивими, що вони обов'язково мають носити міні? А якщо люди з стрьомними ногами, вони не мають носити міні? Далі у нас Белла Хадід, яка позує в обіймах її на той час коханого The Weeknd. Вона одягла сукню бренду Олександри Воутієр, і це була церемонія Гремі. От, і тоді багато хто називав цей образ її першою яскравою появою моделі на червоній доріжці. Те, що я й казала про її погляд, оцей кошачий, котячий. Можливо, після стосунків з Вікендом вона стала впевненіша в собі, тому що він такий досить драматичний молодий чоловік і співак. І мені здається, що вона відчувала себе його музою, і в них, ну, по крайній мірі, те, що Белла транслювала у світ, це фотографія, мені здається, що у них був дуже класний тандем в якийсь період. Тому мені здається, що е, ці стосунки ще більше розкрили її, розкрили її стиль. Цей образ я пам'ятаю так, ніби це реально було вчора. І я була в шоці тоді від захвату. Це шістдесят дев'ятий Каннський фестиваль. Е, і я пам'ятаю, що коли я це побачила, я була така, це Белла Хадід. А я тоді, ну реально, пам'ятаю, що якийсь період мого життя я нічого не чула про Беллу Хадід, а потім я почула і, і спитала подругу, така, Белла Хадід – це якась модель, здається. Вона така, та, ну ти бачила, вона богиня. І я оце трошки чула про неї, потім подивилась на цей вихід її, і я така, вау, що це за жінка? А, але Белла згадує оцей вихід отак. Я все ще страшенно соромлюсь цього образу, хоча його загалом вважають легендарним. Думаю, з цього моменту почалось торжество Белінди, мого альтер-его і насправді моєї повної протилежності. Це був не вайб кішечки, як я казала, а це був вихід Белінди. Це вона обрала тоді кастомізовану сукню Олександра Осьє, і тоді їй цей наряд підбирала стилістка Елізабет Салсер, але зараз Белла не користується послугами стиліста у повсякденному житті, вона звертається до них лише коли виходить кудись на червоні доріжки або на якісь події. Це вбрання – це один з аргументів тих, хто вважає Беллу предвісницею всіх трендів, тому що тут вона повністю з голови до ніг у кроше, у в'язаному одязі. І до літа двадцять першого року, коли Влітку двадцять першого року це стане неймовірно популярним і реально в в'язаних речах будуть ходити навіть ті, кому байдуже на моду, ще лишилось чотири роки. А вона вже тоді так вдяглась. Цю сукню Gareth Pugh і Chrome Hearts Белла Хадід називає найулюбленішим своїм вбранням на Met Gala. Головний убір важив близько чотирьох кілограмів, тому того вечора я мало з ким розмовляла. Було складно повертати голову в бік співрозмовника. Після цього жартувала Белла Хадід. Виглядає неперевершено, розкішно, і вона тоді в якийсь період виглядала не те, щоб злою, просто як, знаєте, образ ніби Малефісента. І я думала, тоді дивилась, думаю, боже, а всі ж про неї говорять, що вона така мила, така солоденька булочка. І думаю, як ця жінка може виглядати на червоних доріжках отак, і всі можуть казати, що вона супер миле сонечко. Але в житті так стається, що часто людям кажуть, наприклад, мені часто кажуть, що я виглядаю як, ну, просто найбільша біч в світі, просто, ну, типу, коли я не посміхаюсь, а потім кажуть те, що я дуже мила булочка. Це перший паризький тиждень моди з початку пандемії. Тоді вже Белла не працювала зі своїм стилістом. І тут вона в наряді від Louis Vuitton, Balenciaga і Carhartt, і можна відразу ж помітити, як змінились об'єми образів Белли. І якщо до цього силуети були такими дуже облягаючими, підкреслювали фігуру, то Белла прям дала волю оверсайзу. І я думаю, що тут вплив ковіду неможливо заперечити, тому що під час ковіду люди вдягали максимально зручні речі, і бренди після ковіду почали робити багато спортивного одягу, оверсайзного одягу, тому що комфорт був перш за все. От, і тут реально можна помітити, що Белла вже стала іншою, і від цього, от можна сказати, що від цього поінту починається вже її е, рух в той бік, в якому вона є зараз. Легенда розказує, що за тиждень до Каннського фестивалю Белла побачила в журналі фотографію Наомі Кемпбелл з показу Жана Поля Готьє в дві тисячі другому році. І вона побачила цю сукню і так в неї закохалась, що вона просто думала про неї цілими днями і цілими ночами. І вона зателефонувала тоді своєму знайомому, який працював у французькому бренді, і вона спитала, чи можуть їй дати на Каннський фестиваль це вбрання. Але ця сукня висіла в музеї, і, звичайно, що ніхто не збирався віддавати цю сукню, забирати з музею і давати Беллі Хадід. Хоча рік після цього Кім Кардаш'ян все-таки вдягла сукню Мерлін Монро і трошечки її таки знищила. Бренд знайшов вирішення цієї проблеми, і вони запропонували Беллі пошити ідентичну сукню для неї на Каннський фестиваль. І чисто тут історія ніби попелюшки, тому що бренд пошив цю сукню за шість днів, а до Каннського фестивалю був тиждень, і ця сукня приїхала до Белли за п'ятнадцять хвилин до виходу на червону доріжку і, звичайно, сіла на неї просто як влита. І взагалі всі її наряди на червону доріжку, вони дуже особливі, вони дуже відрізняються від тих нарядів, які вона обирає в звичайному житті, тому що в звичайному житті Белла обирає оверсайзові образи, більш легкі, розслаблені, а на червоних доріжках вона максимально підкреслює своє, я сказати, жіноче, жіноче.
Жіноче нутро, та жіноче, жіноче щастя. Бо я скоро так здурію. У мене мозок працює автоматично, поки я говорю. Я така, це було коректне висловлювання, чи це було недостатньо коректне висловлювання? Блять. В класичному розумінні це... А, ага, о, о. Оце ми обійшли. То на червоних доріжках вона е, виражає, так би мовити, в класичному розумінні цього слова всю жіночність, елегантність, от, обирає образи, які максимально підкреслюють її фігуру. Е, вони завжди з ноткою сексуальності, її дуже впевненості великої в собі. От, і в неї завжди погляд говорить про те, що вона е, королева, і, в принципі, це заперечити неможливо, якщо ви будете бачити її виходи на червону доріжку. Завдяки цій сукні Скіапареллі показники е, грошового прибутку Каннського фестивалю виросли просто до небес, а саме до восьми з половиною мільйонів доларів. Дивіденди отримав і бренд також, і зап-, кількість запитів з ім'ям Ельзи Скіапареллі зросла на, просто вдумайтесь, тисячу дев'ятсот відсотків. Типу, до того я і так знала цей бренд, я дуже його любила, але тисяча дев'ятсот відсотків це щось, ну, реально неймовірне, і це доводить те, що якщо Белла щось вдягає, то це розкуповують відразу ж. До речі, думаю, ви бачили Беллу Хадід на показі Коперні, де на ній робили плаття. І мені цікаво, я не знайшла точну інформацію, але цікаво, наскільки відсотків запит виріс на ім'я бренду Коперні, тому що це постили реально всі, кому лінь, кому не лінь, від модних видань, що і так зрозуміло, до людей, от, які абсолютно не цікавляться модою. І це було просто фантастично. І я думаю, що не просто так бренд Коперні обрав саме Беллу Хадід, на якій вони зробили, відтворили цю сукню. Отже, якщо підсумувати, то образ Белли Хадід в той період часу, в дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому році приблизно виглядали ось так. Вона дуже часто тоді обирала силуети дев'яностих і двохтисячних років, але також можна помітити, що все, що вона шукала себе, і чіткої картинки її стилю, як зараз, не було. От, тому що е, якісь образи вони були вдалими, якісь образи не дуже, якісь речі були вдалими, якісь не дуже, якісь підкреслювали її фігуру, якісь не дуже їй пасували. Знову ж таки, було видно дуже розвиток від е, початкового, початкової точки дві тисячі чотирнадцятого року до зараз. А далі стався не те, що переломний момент в стилі Белли Хадід, а супер класна точка відправлення – це стосунки з Марком Калманом. Для супермоделі Белли Хадід і для арт-директора Марка Калмана мода взагалі є фундаментальною, і їх спочатку помітили разом в двадцятому році, але чутки підтвердили, що вони разом лише в двадцять першому році, і відтоді їхня пара привнесла в світ моди і, зокрема, чоловічої моди настільки багато крутих образів, парних образів, настільки багато класних комбінацій, що нам лишається лише насолоджуватись цим і відтворювати це в реальному житті, і придумувати якісь нові комбінації. І говоримо про їх стосунки і про те, як вони вплинули одне на одного, як Марк вплинув на Беллу. дві тисячі двадцять другий рік був дуже багатим на парні образи, і якщо раніше ми слідкували за парними образами Хейлі і Джастіна Бібера або Ріани і Асапа Рокі, то двадцять другий рік нам подарував парні образи Марка і Белли, і це суцільне задоволення. От, і вони дуже часто відвідували е, різні виставки, просто гуляли Нью-Йорком, і папараці фотографували ці образи, і можна помітити, що вони насолоджувалися одне одним, насолоджувалися стилем одне одного, тому що вони позичали і ділились одягом одне одного, і Белла дуже часто почала носити чоловічий одяг, і, зокрема, одяг Марка. Якщо говорити про особистий стиль Белли Хадід, то він став ще дивнішим за останні кілька років. От, і якщо говорити про те, як вона міксує одяг, то це, знаєте, ніби вона їсть собі чіпсики і ще зверху кладе на них червону ікру і так їх їсть разом. От, тому що вона міксує якісь сучасні елементи е, одягу, також з якимись архівними або з вінтажними позиціями, е, краде, зичить речі у свого бойфренда або бере якісь речі свого тата чи мами, і це відбувається якось настільки влучно, що це перетворюється в якийсь такий красивий ансамбль образу, що спочатку в тебе дуже-дуже багато думок, емоцій, ти не можеш відразу сказати, чи тобі подобається, чи ти ненавидиш цей образ, але ти точно маєш що сказати щодо цього образу. І це, мені здається, дуже круто, коли ти не можеш зразу зрозуміти, чи це класно, чи ні, тому що це не поверхнево, це дуже глибоко, і треба трошки витратити свого часу, щоб подивитись, помітити все, скласти докупки в своїй голові і подумати, або це вау, або тобі це не подобається. Як я вже сказала, Белла Хадід любить позичати одяг у свого бойфренда, любила позичати, і вона має смак в чоловічому одязі. І як вона сама казала Vogue, я одягаюся як маленький хлопчик. А ще вона сказала, ви не могли б зловити мене в сукні добровільно в цей момент мого життя. Отже, давайте розберемо головні якорі образів Белли Хадід і складемо список тих елементів, які якраз допомагають їй мати ось цей чітко виражений стиль Белли Хадід. Перший пункт – це baggy jeans і карго, чи штани, чи спідниці. І великі штани є просто must-have в гардеробі Белли. В неї їх дуже-дуже багато, дуже багато позицій оверсайз крою на низ. І вона, в принципі, їх комбінує як з кроптопами і з кросівками, так і з маскулінними піджаками, з масивними черевиками на великій платформі, з елегантними блузками і з підборами. Реально вона їх носить дуже-дуже часто, і можна побачити саме в Белли поєднання цих оверсайз великих штанів з будь-чим на землі. Якщо ви ведете Белла Хадід baggy jeans з там кросівки, підбори, ще щось, ще щось, ще щось, там завжди в Пінтересті буде фотографія цього. І вона поєднує це дуже-дуже смачно завжди. І так, що оці великі штани, великий низ ніколи не е, перетягує всю увагу образу на себе. Вона завжди міксується так, що ви можете, крім цього, розгледіти ще інші елементи її образу. Ні, ну богиня, просто бляха, така гарна. Я поки готувала це відео, боже, я тупо, я така, боже, аж захотіла купляти, я аж захотіла ще раз поскладати якісь там речі. Я така, вау. Ще один модний прийом з дев'яностих, який дуже любить використовувати Белла, це шкіра. Це як плащі, піджаки, штани, так і повністю шкіряні е, аутфіти. І також Белла дуже любить карамельні і коричневі відтінки, і після того, як вона їх вдягала, люди навіть почали казати, що коричневий – це новий чорний, і вона дуже їх майстерно поєднує з іншими елементами, якщо це не повністю шкіряні образи, і вони виглядають не надто сексуально або не надто екстра, не занадто. Наступний пункт – це об'ємні куртки, і якщо в літній період або в період, коли тепліше, Белла обирає якісь великі джинсовки або великі маскулінні піджаки, то в більш холодний період вона обирає утеплені бомбери, великі об'ємні пуховики, шкіряні плащі, і вона дуже гарно це комбінує із шкіряними повністю нарядами, і з вінтажним денімом. До речі, такі куртки можете пошукати в шафах своїх татів, дідусів або бабусь. Я взяла куртку своєї бабусі, вона подумала, що я ненормальна, і спитала, куди я це буду носити, але я сказала, що ба, всі точно зацінять, і всі зацінили. Далі моє особисте улюблене в стилі Белли – це класика плюс спорт. Белла дуже вміло і влучно поєднує класичні костюми, це можуть бути і костюми з спідницею, і з брюками, з якимись спортивними елементами. Якщо ми говоримо про костюми з спідницями, то вона дуже-дуже часто вдягає спортивні підколінки, якесь або спортивне взуття, або ті ж лофери, вдягає спортивні топи або великі об'ємні худі, і це виглядає настільки невимушено в неї і стильно, що я ніколи б, напевно, так не вдягла, якщо б не побачила, але я така, блін, вау, виглядає дуже круто. Наступний пункт – це кроп-топи або облягаючі футболки в будь-яку пору року на всі випадки. Вона реально носить їх не тільки влітку і взимку, ну там справді інший клімат, але та, виглядає дуже цікаво, коли ти вдягнений в пуховик, але з голим животиком, але це моя мрія. І взагалі кроп-топи – це та річ, яка, якщо ви не знаєте, що вдягнути, завжди полегшує вам вибір. Ви просто берете кроп-топ, якийсь класний низ, і аутфіт, в принципі, готовий. Також Беллу можна назвати справжнім снікерхедом, тому що вона обожнює носити кросівки, і не тільки прості звичайні моделі, популярні, але і якісь цікаві колаборації. Вона останнім часом носила дуже часто Adidas Samba Classic. От, і теж, коли вона їх взуває, то їх абсолютно відразу ж після цього розкуповують. От так було і з цими Соломонами. Їх розкупили в цьому забарвленні після того, як вона їх взула. Наступний пункт теж взуття – це чоботи. Белла часто одягає мінімалістичні чорні чоботи до коліна на плоскій підошві. Це інколи і підбори, але плоска підошва все-таки переважає, і вони саме такого додають нотку такого гранжу, бо вони в неї зазвичай в одному стилі. От, і вони дуже гарно нівелюють оцю сексуальну ноту, якщо в неї якийсь образ екстрасексуальний. І далі в нас це лофери. Лофери Белла часто теж дуже носить, і вона носить їх і до штанів, і до суконь, і до спідниць. І в неї навіть є пара лоферів від екс-дизайнерки Vogue. І вона сказала, що якось після зйомки вона, вона сказала, що вона їх не те, щоб подарувала їй, просто якось після зйомки вона дала їй їх пройтись додому. Але Белла сказала, що вона ніколи їй їх не повернула.
І навіть підписала на язичку е, її іменем цієї дизайнерки ці лофери, і вона сказала, що ця пара для неї дуже-дуже особлива. Наступний пункт – це спідниці, міні, міді чи максі. Белла обожнює спідниці, і я дуже цьому рада, тому що я дуже люблю її красиві ноги <laughs> і люблю їх бачити частіше. Вона їх носить теж з будь-яким взуттям, як частину костюмів, і те, що ще можна відмітити, те, що вона любить дуже спідниці у клітинку. І загалом принт клітинка – один з улюблених принтів Белли. От, і я на нього подивилась теж по-іншому трошки, і така: вау, треба собі теж якусь спідницю у клітинку. Одним словом, надихнулась, так <laughs> надихнулась. До речі, про сьогоднішній мій образ. Напишіть, будь ласка, чи ви помітили, що я теж надихнулася Беллою і така трошечки в стилі Белли. Якщо вам подобається, то теж напишіть, якщо не подобається, то можете написати. Дякую. До речі, про натхнення Беллою. У нас на каналі є відео, яке знімала Іра з Луїзою про те, як вони відтворювали образи Белли Хадід. Воно дуже-дуже цікаве, і образи вийшли дуже класними, тому можете собі його теж переглянути. І останній пункт – це аксесуари. Белла любить різноманітні головні убори, пов'язки спортивні, кепки, а також різні зачіски, ось як ця. Також вона любить різні вінтажні окуляри, пояси і сумки. І, до речі, про окуляри, вони називаються Library Glasses від слова бібліотека з англійської мови. І взагалі вона одна з перших людей, які почали вдягатись в стилі Library Core, якраз в цих костюмчиках, в цих окулярах з дев'яностих, які ми колись обговорювали їх з Ірою, і я колись собі навіть такі купила в магазині все по вісім. І я б сьогодні їх вдягла, але я не змогла їх знайти в себе вдома. Але Іра, пам'ятаю, сказала, що це просто жахливо. Я сказала, що це kinda sexy і що мені навіть подобається, але Іра сказала, що я просто попала під вплив Белли. Тому напишіть ви, чи вам подобаються такі окуляри чи ні, але ну реально, вони топ. Скажіть. Я не кажу, що завжди, я не кажу, що під кожний образ, але якщо якийсь такий от образ, де вони гарно впишуться, то чому би і ні? Отже, що можна сказати? Можна сказати те, що Белла Хадід уже виробила свій фірмовий стиль, натхнений такою рейверською тусовкою дев'яностих і дуже гламурними нульовими. І якщо хтось і може відтворити дуже класно тренди минулого, то це, безсумнівно, Белла Хадід. І, мабуть, тому що вона не боїться ризикувати як на подіумі, так і в реальному житті. Сумно зараз те, що Белла менше, якщо можна сказати, взагалі не з'являється в об'єктивах фотографів, тому що вона останнім часом бореться зі своєю хворобою. У неї хвороба Лайма вже багато років, і зараз вона була на стоденному лікуванні, про що вона поділилася зі своїми підписниками в Інстаграмі. Тому ми не бачили останнім часом її красивих образів, і я дуже сподіваюся, що вона якомога швидше одужає, тому що це захворювання виліковне, от, і що вона знову тішитиме нас гарними обкладинками, гарними виходами на показах і своїми дуже крутими, новими, свіжими образами. Також про стосунки Белли з Марком, то вони закінчились після двох років, просто через те, що їхні дороги розійшлись, і вони залишились в хороших стосунках.
І думаю, що вплив Марка на Беллу був лише позитивним. Думаю, що він підтримував її в час, коли їй було важко, і безсумнівно вплинув на її стиль. І тепер він тішить нас ще більше. А Белла про свій стан написала в інстаграмі наступне. По-перше, зі мною все гаразд, вам нема про що турбуватись. По-друге, я б нічого не змінила ні за що на світі. Якби мені довелося пройти через все це знову, щоб дістатись сюди, в цей момент, в якому я знаходжусь прямо зараз, з усіма вами, я б зробила все це. Це зробило мене тією, ким я є сьогодні. Всесвіт працює найболючішими і прекрасними способами, але я маю сказати, що якщо ви боретесь, все налагодиться. Я обіцяю залишатись сильною, вірити в себе і в краще, тоді хмари почнуть розсіюватись. Я відчуваю величезну подяку за ці сто з лишком днів лікування, майже п'ятнадцять років невидимих страждань, все це того вартувало. От, напишіть ви, чи вам подобається Белла Хадід, чи вам подобається її стиль, і про стиль когось з зірок вам було б цікаво побачити далі. А я з вами надовго не прощаюсь. Це була Аліна Шмітик і канал Викупай трохи нє. Всім цьому!